можливої угоди із Російською Федерацією, про мирні переговори з Російською Федерацією, а також про підсумки першого туру виборів у Франції. До нашого етеру доєднується кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Ну і, до речі, можемо ще і по дебатам США пройтися по діагоналі, тому що це така топ-тема зараз буквально на всіх телеканалах. Ну що, починаємо?
Так, починаємо. Власне, почнемо з формату можливих переговорів із Путіним. Ми вже не вперше чуємо ідею, власне, про те, що це може бути за форматом, як було зернового коридору, де посередником були Туреччина та ООН, власне. І цю ідею підтвердив і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському виданню, власне. Але якщо ми згадаємо історію з зерновим коридором, ми пам'ятаємо, як швидко Росія вийшла з цієї угоди насправді. Чи не може бути така ж історія і в випадку мирної угоди?
Ну, наскільки я пам'ятаю, то не Росія вийшла з цієї угоди, а, а Росія не виконувала цю угоду. От у чому справа.
Угу.
Пам'ятаєте, так? Вона блокувала прохід через турецькі порти, суден, там дуже довгі були там якісь перевірки і так далі, тому подібне. Тобто Росія не виходила. Питання в чому? Російську Федерацію ті угоди, той зерновий коридор він абсолютно влаштовував. Я вивчав статистику, що до повномасштабного нападу Російської Федерації і за рік роботи зернового коридору, ну, за участі Російської Федерації, знову ж таки, наш експорт впав ну, майже в два рази. Тобто, що виходить, що з однієї сторони Російська Федерація показувала себе на міжнародному рівні як договороспособна, до, як це українською, да? Вот. А з іншої сторони вона продовжувала вбивати наших людей, здійснювати геноцидні практики там, і так далі, тому подібне. Тобто така двояка позиція. Я, і я відверто скажу, Російська Федерація, їй багато чого вдалося, як то кажуть, да, смягчить угли, да, геополітичні за рахунок, відповідно, цього зернового коридору. Тому що вона сказала дуже просту річ. Вона каже, дивіться, це наші питання з Україною, а за рахунок нашої доброї волі ми не будемо ставити на межу голоду, ну там декілька мільйонів людей, які критично залежать від українського зерна в країнах там Африки, Близького Сходу та Середньої Азії. Ну, вот. Направду, направду ж вона далі цих декларацій вона не пішла. Дещо проходило, але якщо, як я вже сказав раніше, якщо подивитися ретроспективу, то за рік вона своїх цілей досягла такими М'якими методами, якщо можна це так сказати, такою бюрократією. От, і тим самим вона зайшла ще при е, цьому зерновому коридорі за їхньої участі, вона зайшла в традиційно українські ринки зерна, особливо в країнах Африки, той самий Єгипет. Да? Тобто виходить як шулер, да? З однієї сторони вона держава-агресор, да? З іншої сторони вона, ну, ну, типу, якісь там домовленості по зерновому коридору укладає, ніби як проявляє добру волю, але насправді вона умисно зменшує експортний об'єм України і захоплює наші українські традиційні ринки. Тому, да, це, це Україні не подобалось. І тому абсолютно очевидно, що був пошук альтернативного каналу зернового коридору. От, от про що мова. І тому, як аргументація для країн НАТО, для країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, що потрібен зерновий коридор без Російської Федерації, ну і були відповідно напрацьований маршрут через Туреччину, Болгарію та Румунію. Але я вже розумію ваше наступне запитання, що вас цікавила ж не ретроспектива зернових коридорів в Україні, вас же цікавила...
Ну, якщо, власне, Російська Федерація не виконувала зобов'язання по зерновому коридору, яка ймовірність того, що вона по мирній угоді буде їх виконувати?
Да. Абсолютно прав... От тепер же абсолютно коректне і правильне запитання від вас.
Угу.
Більше того вам скажу, немає зараз жодного міжнародного документу, жодного рішення органу, яке б змусило Російську Федерацію будь-яку міжнародну угоду чи міжнародний документ виконувати. Розумієте, в чому справа? Це не проблема е- досягнутих домовленостей. Да? От як от візьмемо також для прикладу той самий зерновий коридор. Домовленості були зроблені коректно на, на базі статуту ООН, міжнародного права, придумані оці два трикутники, да, там оце от Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, напряму Україна і Російська Федерація не вели перемовин. Тобто ніби, ну скажімо так, з юридично, дипломатично, політичної точки зору все було пропрацьовано дуже професійно. Але що завадило Російській Федерації блокувати ті самі, як ми вже з вами нагадали нашим шановним глядачам, ті самі зернові угоди, які вони ж і підписували? Да нічого, нічого. Тому, направду, про що ми намагаємося сказати вже в наших ефірах не один раз. Зараз є, існує, вона вже оголилася, да, системна проблема в світі з міжнародним правом, з архітектурою світової безпеки.
Угу.
Її просто немає кому забезпечувати. От у чому справа. Ми зможемо з вами вигадати е- декілька варіантів, вони будуть ефективні, проведення перемовин за участю Російської Федерації. Да? Ну, це про що ви казали на початку нашого ефіру, що там другий саміт за участю Російської Федерації і так далі і тому подібне. Але, знову ж таки, є там французькі практики, перемовини з, з різних кімнат, коли ходять між кімнатами довірені особи. Це може бути не трикутник, це може бути п'ятикутник, шестикутник. Туди може бути долучена е, Китай, Сполучені Штати, Європейський Союз, Британія, чому ні?
Угу.
Да? Можливо, навіть Індія, щоб, ну, взагалі, да, підсилити, відповідно, цей, цей документ в межах перемовного процесу. Тобто шести, навіть сіми, можливо, кутник. Але повертаємось до нашого базового питання. А що має е, примусити Російську Федерацію виконувати ці угоди? Тобто вона, вона ж, ви ж бачите, по прикладу нового коридору, вона ж його не зриває, ну якби, да, відверто, да. Вона ж каже, що це зриває Україна. Ну, раніше, да, от, якщо згадувати, як це все відбувалося.
Угу.
Тобто і зараз буде так само, вона просто не буде виконувати е, велику частину цих гіпотетичних домовленостей і буде у всьому звинувачувати е, кровожадний е, Захід, е, НАТО, Сполучені Штати, беззубу Європу, ну і, звичайно, як вони називають, українських маріонеток, понімаєте, да? Тобто, перед тим, як іти на а, будь-який формат домовленостей, і оце, мабуть, ключова фраза цього початку нашого ефіру, потрібно дійти до спільної консолідованої позиції, про що говорили, до речі, багато на саміті миру в Швейцарії. Потрібно перелегітимізувати міжнародне право, переприйняти його, і щоб сторони сказали, да, ми готові не тільки бла-бла-бла, не тільки розказувати, от, але і виконувати ті міжнародні зобов'язання, які країни взяли на себе спільно в межах того самого статуту Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Якщо цього переусвідомлення, перелегітимізації не відбудеться, то як ти не закручуй оту формулу для Російської Федерації, ну, гарантій про її виконання, ну, направду не буде. Ну, давайте так, буде, буде. Буде єдина гарантія, якщо просто тоді скажуть, ну, якщо ви не виконуєте, тоді глобальне ембарго. Але ви вірите в це, що Російська Федерація, яка вже пройшла через, як там, на огонь, воду і медні труби санкційні, побоїться питання глобального ембарго? Ну, та, це призвед... може призвести до неминучих і критичних змін негативних в їхній економіці. сто відсотків. Це
Та ми бачимо, що і Захід не готовий до повного ембарго від російських ресурсів.
Так, ні, ну так Захід це ще одне. А що робити з Азією? Що робити з Казахстаном, який, по суті, ну, транзитом став, ну, таким, взяв васалітет Китаю. Ну, після тієї спецоперації, пам'ятаєте, да, яку там Росія військовою проводила, Казахстан все зрозумів і пішов, так мовити, в сторону Китаю. Ну, от. Але що йому буде, припустимо, заважати? Та сама Вірменія. Там, хоча зараз і, ну, ніби як мінімізують російський вплив, вот, але зв'язки ж залишились, правильно? Я вже мовчу, просто мовчу про танкерні флоти, про їхню взаємодію з е, Північною Кореєю, е, з виходи, відповідно, в морські глобальні акваторії. Тобто, розумієте, навіть тотальне ембарго уже в даний момент може не мати такого, ну, просто шаленого впливу на Путіну, як це могло бути, припустимо, два роки тому. От, припустимо, давайте змоделюємо.
Угу.
Почалась тотальна агресія, ну, агресія повномасштабна Російської Федерації, і через там три місяці, чотири місяці Захід каже, так, Путін, все, тотальне ембарго, на це пішов би Китай, поза сумнівом, на, на фоні Бучі, на фоні тих геноцидних дій, що робила Російська Федерація, Китай міг на це піти. Вони ще до кінця не розуміли, як буде розгортатися, да, далі ситуація. І якщо б тоді вони ввели тотальне ембарго, ну тоді, можливо, і Путіна вже б не було, і путінського режиму б не було. От у чому справа. Тому я й кажу, що аргументів серйозних, дієвих у колективного Заходу, і не тільки колективного Заходу, і тих країн, які хочуть, ну, вже припинити цю кровопролитну війну проти України, їх недостатньо. Розумієте, я міг би зараз сказати в прямому ефірі, що, ну, типа, є ж практики миротворчі, там, типу, Ірак-Кувейт, буря в пустелі, застосування сили об'єднаного колективного заходу, миротворчі місії. Але цього не скажу. Знаєте чому? На це відповідь дуже проста. Тому що коли говорили про бурю в пустелі, коли цю операцію затверджували, на це було рішення кого? Правильно, Радбезу ООН, який повністю зараз заблокований Російською Федерацією, яка там, до речі, незаконно і знаходиться.
Угу.
Тобто говорити про зараз можливість запровадження якоїсь миротворчої місії під прапорами ООН, ну просто неможливо. Просто неможливо. Або потрібно а, виключати Росію з Радбезу, або позбавляти її на права голосу, що прямо, і це важливо, не передбачено ні статутом ООН, ні іншими нормативними документами ООН.
Угу.
Позбавлення членства на будь-якої країни з Радбезу. Ця ситуація, ну, носить досить складний, такий майже тупіковий характер. І отут повернемося до того, що ми говорили трішки раніше, допоки світ цього не усвідомить, що вони в тупіку, що міжнародне право не діє, що про що б хто не домовився е, таку країну, як, ну, вже по суті монархію, да, імперію, як Російська Федерація, е, це не спинить просто там заклики до миру, ну то... Ну, направду, я досить скептичний буду по тим можливим наслідкам переговорів на другому саміті, який ми так очікуємо.
Угу.
Але, але ми маємо розуміти, що вони будуть вже не, там, не за місяць, не за два місяці. Ці позиції мають максимально пройти притірку між партнерами. Поки що не зрозуміло, коли будуть... Вона буде або до виборів США, або після виборів США. Це також, ну, дуже, ви ж розумієте, дуже впливає на контекст всього цього процесу. Хоча напряму я б з цим не зв'язував, ну, як деякі експерти зв'язують, що от мирний саміт підв'язується під вибори в США. Ні, ну це не так. Але це, ну, важливий фактор, який потрібно враховувати. І от направду, мені здається, що краще вони були б, мабуть, після виборів в США. Ну, тому що коли вже прийде новий президент, нова команда, вони, вони також абсолютно свідомо мають зрозуміти, що сучасний світ, він потребує серйозної відозміни, серйозної реформації, і вже по новим правилам світосприйняття, світопередомовленості, да, по основним правилам гри, щоб ми вже проводили оцю другу конференцію за участю Російської Федерації, з ультиматумом для неї і так далі, тому подібне. От в такій конфігурації шанси в нас є.
Якщо це буде до виборів в сучасній системі Організації Об'єднаних Націй з недієвим міжнародним правом, надіятись на те, що якимось чином світ примусить Російську Федерацію піти на всі наші умови, ну, а по суті, на капітуляцію, шанси майже прагнуть до нуля.
Я ще коротко вас про посередництво запитаю, тому що от ви згадували, що це може бути від США до Індії, Китаю, країн Європейського Союзу. Чи зараз буде черга із тих країн, які захочуть стати посередником у такій умовній мирній угоді?
Стоїть черга серед тих, хто хоче прийняти цей другий саміт.
Угу.
Да. Ну, тому що це історична місія, це країна-миротворець, яка надала майданчик. Ну, як Туреччина, пам'ятаєте, скільки вона плюшок міжнародних реалізувала за рахунок того самого зернового коридору, який ми сьогодні вже не один раз згадували. Ну, це, по суті, Ердоган це використовував як у зовнішній політиці, так і у внутрішній політиці. Він через призму посередництва говорив з Сполученими Штатами, отримував додаткове озброєння, до речі, говорив по розширенню НАТО, знову ж таки через цю призму, дозволяючи там, да, доєднатися Фінляндії та Швеції. Одним словом, посередництво – це серйозний міжнародний аргумент, який не потрібно недооцінювати. І якщо країна має геополітичні амбіції, то вона його використає на всі сто. Тому і зараз стоять в черзі. Туреччина сто відсотків, Об'єднані Арабські Емірати сто відсотків, Саудівська Аравія сто відсотків. Я глибоко переконаний, що і та сама Індія також, ну, не буде вона, скажімо, проти, м'яко кажучи, стати таким перемовним майданчиком. Але я глибоко переконаний, що, скажімо так, і Китай, і Китай також може захотіти стати цим перемовним майданчиком, але, але це буде напряму залежати від цієї проміжної роботи і від напрацювання компонентів як для справедливого миру для України, так і для капітуляції Російської Федерації, яка буде проводитись в цей міжсамітний період на рівні там делегацій, робочих груп, представників з безпеки і міністрів зовнішніх справ, тих, хто, ну, доєднався відповідно до роботи першого саміту і, до речі, продовжують доєднуватись. Так і от, якщо це буде реалістично і якщо в це буде готовий політично вкластися Китай, ну це було б для нас дуже гарним а, сигналом, що ці, е, ці домовленості, вони, скоріш за все, будуть триматися не на міжнародному праві, а не на понятійних таких от речах, понятійних домовленостях, які вдасться досягти. Але було б круто, наостанок ще сказати в межах вашого запитання, що провести ну, такі зустрічі, пам'ятаєте, як були підготовчі, да, до саміту миру в Копенгагені, да, в, на Мальті, у Саудитів, в Швейцарії, до речі, четверта, да, ця зустріч була.
Угу.
Так от, було б непогано цю практику поновити і до цього глобального саміту дати можливість країнам проявити свої посередницькі спроможності, там навіть розділивши, можливо, там ці десять пунктів формули миру, там по дві на зустріч. Хочуть саудити, будь ласка, проміжна зустріч. Хоче Аргентина, будь ласка, проміжна зустріч. Там хочуть, хто там, да, із африканського континенту, ті, хто там активно включаються в процес, будь ласка, з Океанії, там, можливо, там той самий Сінгапур, будь ласка. І це б дійсно, розширюючи географію таких робочих проміжних зустрічей, мені б здається, ми б набагато якісніше йшли до цих остаточних документів, які ми, за словами ж нашого ж президента Володимира Зеленського, маємо підготувати вже за декілька місяців відповідно до другого саміту.
Давайте ще перейдемо, власне, до виборів у Франції. Перший тур завершено, власне, і перемогу здобула Марін Ле Пен з великим відривом, майже тридцять чотири відсотки вони набрали і таким чином подвоїли свій результат у виборах дві тисячі двадцять другого, який був. Наскільки цей результат очікуваний виборів і чи зараз ми вже можемо говорити, як виглядати буде французький парламент, незважаючи на другий тур виборів?
Чи ми, чого, чи, чи ми цього очікували? Ну, звичайно, так. Основним маркером цього процесу був вибори до Європарламенту. В принципі, за наслідком яких Макрон об'явив про дострокові парламентські вибори.
Угу.
Тому ніякої абсолютно несподіванки для нас тут не відбувається. Праві, ультраправі сили, вони, ну, набагато більше, не набагато, давайте так, більше набрали, ніж в минулому політичному циклі в різних країнах Європейського Союзу і взяли більше мандатів. Але, тут є але, вони не набрали стільки мандатів, скільки їм прочили соціології ще, припустимо, там за півроку до виборів. Їм взагалі давали, ну, там ледь не блокуючий пакет, да? Ну, от. Нічого подібного вони не досягли. Чому не досягли? Тому що спецслужби почали виявляти зв'язки, зв'язки ультраправих партій з Російською Федерацією, з путінською Росією. Тому що через заходи цих партій, наскільки ми розуміємо, Кремль намагався направити вектор політики суто формально, да, у внутрішнє питання. І, відповідно, це б зменшило увагу на допомозі України, на безпекових питаннях глобального змісту для, в принципі, Євросоюзу і так далі, тому подібне. Тобто конфігурацію вони під це знаходили і активно це підтримували грошима. А потім почалися обшуки, потім почалися кримінальні провадження і так далі, тому подібне, про які, пам'ятаєте, буквально за декілька днів до виборів дуже активно звітували спецслужби Європейського Союзу і конкретних, ну, конкретних країн Європейського Союзу, так буде, мабуть, більше коректно сказати. Тобто, про що я говорю? Хто зараз буквально бачив вчорашню заяву Марі Ле Пен, вона каже, да ні, ми не ультраправі, ми взагалі консерватори, <laughs> розумієте? Тобто, незважаючи на те, що вони реально ультраправі, і в них погляди, ну, от, на міграційні питання у Франції, це дуже для них тонка тема, чутлива. Вони реально ультраправі, але вона розуміє, що йде шлейф, по суті, з, з Кремля після європейських виборів, і вона намагається трішки, ну, це позиціонування змінювати. Тому, розумієте, в чому справа? Все не так однозначно і не так критично, як намагаються це писати навіть самі французькі ЗМІ. Тому що це не емоція з боку Макрона, це прагматична, абсолютно прорахована позиція. Чому? Це, дивіться, дуже просто розкладаємо там протягом декількох хвилин цю всю історію. Макрон розуміє, що е, позиція його партії зменшується, правильно? Правильно. Що буде за рік? Та за рік, ну що, ну, в принципі, політичного майбутнього в цій партії не буде. І в Макрона також не буде. Тобто він десь буде вже переходити на глобальний рівень, але без позиції в самій Франції цей перехід, м'яко кажучи, мало, маловірогідний. Да? Тобто йому потрібно мати все одно якусь позицію в самій Франції. Що для цього робиться? Для цього робиться дострокові вибори. Коли люди ще не встигнуть десь змінити своє позиціонування по відношенню, перш за все, до Макрона і до його партії. Чому? Тому що він діючий президент в президентській республіці, якою являється Франція. Тобто всі питання безпекові, військові, геополітичні, перш за все, вони, вони відносяться до повноважень президента. А от уявіть собі, якщо б через рік відбулися ці вибори, а Макрону залишилося там рік до завершення терміну, або навіть менше, він був би вже крива качка, з ним би ніхто нічого не вирішував, і він би абсолютно вщент усе програв. Це абсолютно політтехнологічно вивірено. Вот. Тому і відбувається зараз такий прискорений такий турбо, да, турбовибори у Франції. Для чого? Щоб працювати зі зрозумілим політтехнологічним матеріалом. Зрозуміло, що президент Франції до двадцять сьомого року? Зрозуміло. Зрозуміло, що у партії Макрона приблизно екзитполу дають вісімнадцять відсотків. Зрозуміло. Зрозуміло, що ліві беруть друге місце приблизно з тридцятьма відсотками, а можливо і більше трішки візьмуть. Також зрозуміло. А от тепер підуть питання без відповіді. А чи зможе ультраправа партія Ле Пен об'єднатися з лівими, які займуть друге місце? В неї тридцять чотири відсотки, а у них тридцять відсотків. Питання? Питання. З Макроном же вона не об'єднається? Не об'єднається.
Угу.
Правильно, правильно. Тобто є велика вірогідність того, і тут важливо, що ці партії не зможуть коаліцію зробити за наслідками цих виборів. І перемога ультраправої партії Ле Пен, вона може бути піровою. Да? Ну, тобто, ну що, коаліції нема, все, уряд не сформований, працює технічний уряд, оголошуються перевибори. І цей період Макрон спокійно виконує обов'язки і ще більшою концентрацією своєї влади, чим до цього. А чим не план, як проміжний, я думаю, в такому варіанті Макрон точно посилить свої позиції, і його партія вже почне зростати на фоні посиленого значення самого Макрона у внутрішній поліції, політиці Франції. От. Більше того, а якщо вдасться за рахунок цих проросійських віянь, про які ми з вами згадували, да, в ефірі, а якщо вдасться змінити, зменшити відсотки Марі Ле Пен на там не тридцять чотири, а, наприклад, там двадцять дев'ять.
Угу.
І в цьому навіть віддати ці відсотки тим самим лівим або республіканцям, або там ще там парочку взяти самому, і на трьох І на трьох без Ле Пен сформувати коаліцію. А чому ні? По великому рахунку, головне побороти в будь-якому форматі ультраправих Ле Пен. А як це буде відбуватись? Або завалити весь процес, просто завалити, або сформувати без них нову коаліцію. Це вже питання суто математичне, погодьтеся. І в будь-якому випадку, що ми маємо також додатково резюмувати, хоча ми про це вже й говорили, що Макрон робить це свідомо, і зараз у нього є набагато більше шансів зіграти в свою гру, чим, припустимо, через півроку, аніж через рік. І це абсолютно очевидно.
Побачимо, чим завершиться ще й другий тур виборів. Вам дякуємо, пане Олексію, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Кандидат політичних наук.